Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитеся програму «Національні самородки». Сьогодні до нас завітала маленька хмельницька майстриня Даринка з матусею Ольгою. Як то кажуть, у талановитих батьків талановиті і діти. Серед занять пані Ольги і вироби з вовни, з прищепок, в'язання. І це далеко не весь перелік захоплень. А Даринка займається виробами з полімерної глини. Саме про це і піде мова. Жіноча краса легко підкреслюється різноманітними способами. Один з менш витратних варіантів є оригінальна біжутерія. Сьогодні легко можна створити неповторну, красиву біжутерію своїми руками з полімерної глини. Прикраси з полімерної глини виходять модні, оригінальні і досить міцні.
Даш, а розкажи, як все почалося, от з чого, от, якби воно все почалося, як ти почала займатися виробами з полімерної глини?
Я в дитинстві дуже любила ліпити з пластиліну, але воно, вони швидко втрачали свій вигляд. Але потім мені мама показала е, полімерну глину, я з нею почала ліпити.
Полімерна глина була винайдена в кінці тисяча дев'ятсот тридцятих років завдяки німецькій виробниці ляльок Кейт Круз. Вона шукала матеріал, щоб ідеально підходив для виготовлення лялькових голів. Через загрозу війни пластмаса стала занадто міцною і дорогою, тому Круз вирішила шукати щось інше. Вона мала гарне обладнання для своєї роботи, тому невдовзі винайшла першу форму полімерної глини.
Даша, ти покажеш, як ти це робиш?
Да.
Розкажи нам, будь ласка.
Можна б- брати два кольори різної полімерної глини. Потрібно
Давай я тобі допоможу, тому що трошки займає часу. Які сережки ти будеш робити, ти не сказала?
от, от такі от.
Це твоя перша робота, Даш, оці сережки, так?
Да.
Вони з вигляду дуже прості, але дуже цікавля, цікаво робляться, тому що тут використовується сахарна техніка, робиться фактура за допомогою цукру або солі. І якщо брати крупний цукор, то виходить більш фактурні роботи. Якщо міл, крупні, більш крупніш, мілкіший, то тоді вони більш гладенькі виходять.
Ти роби ці, давай я може при роботі з пластиком використовуються біжутерні, біжутерна фурнітура та такі от інструменти, як круглогубці він називається.
Спочатку треба все.
Ним добре закручувати, а також обрізати шпильки, якщо потрібно.
До кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років полімерна глина здобула велику популярність. Тепер вже не лише діти, а все більше і більше майстрів почали використовувати цей матеріал. Його застосуванню не було меж. В дев'яності матеріал поширився на прикраси й біжутерію. Особливо це було популярно серед молоді. Яскраві сережки, підвіски у вигляді листів марихуани, знаків миру та інших знаків субкультур. Такі речі виявилися довговічними, тому згодом стало зрозуміло, що матеріал можна поширити на сферу виготовлення будь-яких прикрас.
Оля, скажіть, будь ласка, а оці для оцих, наприклад, сережків треба якась особлива форма?
Так, ми вже почали спочатку такі от прості роботи робила, а тепер майстерність росте і потребує більших інструментів. Для таких от робіт використовується оце, от, наприклад, є такі форми спеціальні, молди вони називаються.
Угу.
Туди вліплюється пластика і вона робиться вже гарна форма, вже більш чіткіша. І потім вже от просто акриловими красками можна це все розмалювати під свій коль-, під свій смак.
Угу. А можете розказати більш детальніше про оці, як би так сказати, інструменти, які застосовуєте?
Це біжутерна фурнітура. Це, наприклад, називаються швензи, як гачки для сережок, скажімо так, більш простіше. Є також от біжутерні гвіздочки та булавочки. Це все використовується для того, щоб зробити сережки, щоб вони мали гарний вигляд.
Я ще бачу, у вас є підвіски, так?
Да, Даша ходила на майстер-класи, наприклад, до такого котика вона вчилася ліпити з пластики і робила на майстер-класі. Це теж одна із перших робіт, але під керівництвом е, вчителя, скажімо так. Тобто можна зробити дуже гарні роботи. Тут же використовуються і стрази, і, от, і такі блискучі стрази, і стрази на очках, тобто воно вже блистить і має доволі такий гарний вигляд.
Угу.
На цю роботу вона вже робила сама. Теж знайшла роботи майстрині в інтернеті і от зробила вже таку от роботу котика підвіску.
Даш, а що робимо далі?
Також
Далі треба його запікати. В духовці п'ятнадцять хвилин при температурі сто двадцять градусів.
пластика тоді ем, стає тверда, вже як пластмаса, і тоді можна з нею працювати. Залишки, залишки цього цукру, ці шарики кидаються в воду, цукор розчиняється і получаються вже фактурні шарики без цукру.
Далі воно теж все скріпляється і, і вже виходить такі от сережки. Тобто колір, палітра пластики дуже широка і вона змішується. Тобто кольорова гама дуже різноманітна, польот фантазії дуже великий.
Угу.
Можна робити і працювати з тим матеріалом, дуже м'які і дуже приємно з ними працювати.
Угу. Даш, а це от гудзички, це твої перші роботи?
Так.
Також різнокольорові і також бачу є стразики, так? Угу, ясно.
Пробували робити з залишків пластики, тому що пластика змішується, втрачає колір, і от получилися у нас такі гудзички, ми придумали, що можна десь їх використовувати. Навіть, <coughs> навіть можна десь, от, як підлітки, там на сумки прикрашати, джинси прикрашати. Тобто такий елемент декору може бути.
Угу. Наскільки ми знаємо, ви також у нас талановита, не тільки ваша дочка. Ви займаєтеся в'язанням, так?
Да. Я захопилася в'язкою крючком, коли в мене народилася друга дитина. І захотілося якісь, робити якісь іграшки, такі, як, не такі, як всіх, і щоб вони були більш розвиваючі. Це мене дуже захопило, що тепер це от моє основне заняття. І, скажімо так, Даша мені в цьому дуже допомагає, тому що, як видно, тут на деяких іграшках є елементи з пластики.
Так.
Да, тут от маленького медведика, там теж цукерочка є.
Котички.
Да.
Цукерка, так, цукерка маленького.
Це все Дашині роботи, це всі роботи з пластики.
Угу. А оце вироби з прищепок, так?
Да, це я теж знайшла таку ідею в інтернеті. Мені дуже, ну, воно якби мені потрібно для того, щоб було цікаво фотографувати іграшки, щоб був якийсь інтер'єр. І оце от з, з прищепок я так захотіла зробити стульчик, там і столик можна зробити.
Угу.
Ну, тобто теж дуже, дуже велика фантазія може бути за рахунок прищепок. Вроді така звичайна річ, а таке цікаве можна з нею зробити.
Полімерна глина є досить новим матеріалом, який постійно змінюється. З кожним випуском нової продукції виробники продовжують вдосконалювати її властивості. З полімерної глини можна створити безліч красивих речей, наприклад, шпильку, прикрасити фоторамку, магніт на холодильник та й просто букет гарних квітів. Це своєрідна магія, що надихає людей різного віку поринути в творчість.